Друже. Пропоную і далі поговорити про гриби. Про неїстівні гриби. Бліда поганка, Amanita phalloides. Характеристика, група, пластинчасті. Пластинки білі. Колір світло-зелений, сірий, оливковий. Інформація: вольва в нижній частині ніжки. Це отруйний гриб класичної форми з округлим зеленим капелюшком і прямою циліндричною ніжкою, на якій помітні залишки покривала. Шапка діаметром 5-15 см, спочатку напівсферична, пізніше випукло розпростерта, іноді увігнута, з тупим, плоским, гладеньким краєм. Поверхня шапки гола, шовковиста, в вологу погоду клейкувата, білувато-зеленувата, зеленувата, оливкувата, жовто-зелена, охряно-оливкова, біла, білувата, іноді оливково-коричнювата, іноді з залишками покривала на поверхні. Ніжка висотою 5-10 см, діаметром 0,8-2 см, циліндрична, злегка потовщується донизу, з бульбоподібним потовщенням біля основи, порожниста, волокниста, злегка луската, біла, білувата, зеленувата, оливково-зелена. Кільце широке, тонке, звисаюче, зверху гладеньке, всередині рубчасте, біле або зеленувате. Вольва вільна, мішкувата, біла, білувата, білозеленувата, з лопатовим краєм, іноді глибоко занурена в ґрунт та зовні непомітна. М'якоть біла, солодкувата на смак, з неприємним запахом або без вираженого запаху. Коли і де росте. Широко поширена як у листяних, так і в змішаних лісах Євразії та Північної Америки. Особливо часто утворює корінь із такими деревами: бук, береза, дуб, ліщина. Вкрай рідко зустрічається в сосняках і взагалі хвойниках, оскільки віддає перевагу родючому ґрунту. Бліда поганка, як і багато інших мухоморів, росте з липня і до кінця жовтня. Їстівні властивості. Смертельно отруйний гриб. Містить цілу групу отруйних речовин, які поділяють на аманітотоксини, фалотоксини та аманін, що не розкладаються при виварюванні. Симптоми отруєння блідою поганкою проявляються через 8-48 годин після попадання гриба в шлунок. Спочатку спостерігаються такі симптоми: нудота, блювота, біль в животі, пронос, побіління шкіри, судоми, зниження температури тіла. Такі симптоми можуть продовжуватися на протязі 1-2 днів, після чого в людини починають відмовляти органи, зокрема в першу чергу печінка та нирки, згодом може наступити смерть.
Боровик рожевошкірий, Boletus adolescens. Характеристика, група, трубчасті. Пластинки, жовті, червоні. Колір, коричневато-сірий або жовтувато-коричневий. Інформація, м'якуш синіє на розломі. Боровик рожевошкірий схожий на інших представників групи рожевих, червоних, болетів. Боровик рожевошкірий маловивчений гриб, зустрічається рідко та вважається неїстівним. У сирому вигляді гриб отруйний. Шапка. Виростає до 20 см у поперечнику. Спочатку вона має напівсферичну форму, потім розкривається і стає подушкоподібною, потім поширеною з центральним ветеїском. Забарвлення коричнево-сірий або жовтувато-коричневий, краї можуть мати червоне фарбування. Поверхня оксамитова на дотик, може бути гладкою та липкою. Ніжка. До зрілості досягає розмірів приблизно 26 см, форма її зі зростанням трансформується з бульбоподібної в циліндр із загостренням донизу. Забарвлення верхньої половини – жовте, нижнє – червоне. Вся поверхня затягнута червоною сіточкою. М'якоть капелюшка щільніша, ніж ніжки. Колір її здебільшого плодового тіла – лимонно-жовтий, лише на підставі ніжки – червонуватий. При зрізанні набуває синюватого фарбування. Смак та запах не виражені. Коли і де росте. Гриб зустрічається у південній частині північної півкулі, у південних європейських країнах, на півдні Росії, у країнах Близького Сходу тощо. Схильний здійснювати мікоризоутворення з широколистяними деревами. Віддає перевагу ґрунту з високим вмістом вапняку. Період активного росту боровика рожевошкірого – з червня до кінця вересня. Їстівні властивості. Вважається неїстівним та отруйним грибом. Мухомор червоний, Amanita muscaria. Характеристика, група, пластинчасті. Пластинки жовті, білуваті. Колір яскраво червоний. Інформація: білі горбики на капелюшку. Досить великий гриб класичної форми з плоским капелюшком яскраво-червоного кольору та прямою, циліндричною ніжкою. Отруйний психоактивний гриб. Шапка діаметром 6-20 см, спочатку напівсферична, пізніше випукло розпростерта, плоско розпростерта, з тонким, рубчастим краєм. Поверхня шапки червона, цегляно-червона, жовто-червона, червоно-оранжева, покрита численними білим або жовтувато-білими пластівцями, іноді пластівці можуть повністю змиватися дощем.
Ніжка висотою 7-20 см, діаметром 1-4 см, циліндрична, з великим бульбоподібним потовщенням біля основи, спочатку суцільна, пізніше порожниста, біла. Кільце широке, біле, по краю жовтувате. Вольва приросла, має вигляд концентричних чорнолускатих зон на бульбоподібному потовщенні. М'якоть м'яка, біла, під шкіркою шапки жовтувата, без вираженого запаху. Коли і де росте? Росте з липня до листопада, в хвойних, листяних та змішаних лісах, в березняках, поодинці та невеликими групами. Розповсюджений майже по всій території України. Їстівні властивості. Неїстівний отруйний гриб. Випадки отруєння мухомором дуже рідкісні, оскільки гриб легко відрізнити від їстівних по яскраво-червоному капелюшку з білими горбками по всій поверхні. Отруєння мухомором червоним проявляють себе вже через 30-40 хвилин. Отруєння характеризується такими симптомами, як блювота, нудота, головний біль, запаморочення, сльозотеча, галюцинації, підвищене слиновиділення, слабкість, пониження тиску. Основними речовинами, які негативно впливають на людський організм, є іботенова кислота, впливає на свідомість і сприйняття людини, є нейротоксичною отрутою. Мусцімол – метаболіт іботенової кислоти, основний психоактивний компонент, через який може виникнути галюциногенний ефект. Мускарин – отруйний токсин. У помірних дозах спричиняє розширення судин, порушення серцевого ритму, нудоту, блювання. У великих кількостях призводить до зупинки серця та смерті. Летальні наслідки практично не спостерігаються, смертельна доза для людини становить приблизно 15 капелюшків гриба. Опеньок несправжній сірчано-жовтий, Хайфоалома фасисиюларе. Характеристика, група, пластинчасті. Пластинки коричневі, жовті. Колір світло-жовтий, з бурими або сіруватими відтінками. Інформація: центральна частина капелюшка пофарбована темніше. Ці опеньки неїстівні, як і їстівні різновиди, зустрічаються великими сім'ями на пенях і гнилій деревині. Шапка діаметром 3-7 см, спочатку напівсферична, з підвернутим краєм, з павутинистим покривалом, пізніше випукла, випукло розпростерта, плоско розпростерта, переважно з бугорком посередині, з опущеним, часто лопатевим або хвилястим краєм. Поверхня гола, з залишками покривала на краю, сірчано-жовта, зеленувато-жовта, брудно-жовта, в центрі темніша, темно-рудувата, охряно-оранжева.
Ніжка висотою 3-10 см, діаметром 0,5-0,6 см, циліндрична, переважно крива, порожниста, темноволокниста, сірчано-жовта, біля основи коричневата, іржаво-бура, іноді з бурими, волокнистими залишками кільця. М'якоть тонка, сірчано-жовта, сірчано-жовта, гірка на смак, з неприємним запахом. Коли і де росте? Росте з травня і до самих морозів, в листяних, хвойних та змішаних лісах, в лісопосадках, в парках, в садах, на старих трухлявих пеньках, на трухлявій деревині, біля стовбурів старих дерев та кущів, групами, скупченими групами, пучками, колоніями. Розповсюджений по всій території України. Їстівні властивості. Це отруйний гриб, його м'якуш дуже гіркий на смак. Токсини не знищуються термічною обробкою, тому вживання опенька несправжнього сірчано-жовтого у будь-якому вигляді виключається. Незважаючи на те, що споживання гриба, як правило, не призводить до смерті, через 2-6 год настає сильна нудота, блювання, і людина навіть може втратити свідомість. Печериця жовтошкіра, Агарикас сансодемас. Характеристика. Група, пластинчасті. Пластинки, білі, рожеві. Колір, білі, жовті відтінки. Інформація, при натисканні жовті. Цей гриб багато в чому нагадує шампіньйон звичайний, проте при цьому є отруйним. Характерна особливість – наявність вираженої широкої спіднички на верхній частині ніжки. Шапка діаметром 2-12 см, товстомісиста, спочатку напівсферична або дзвониковидна, з підвернутим краєм, пізніше випукло розпростерта, плоско розпростерта, іноді приплюснута посередині, з розпростертим краєм. Поверхня шапки шовковисто-волокниста, гола, гладка, іноді злегка луската, часто потріскана, біла, білувата, сірувата, сіра, темно-сіро-коричнева, в центрі темніша, в місцях дотику набуває жовтуватого або оранжево-жовтуватого забарвлення, часто з залишками покривала на краях. Ніжка висотою 6-17 см, діаметром 1-2,5 см, циліндрична, рівна, рідше злегка зігнута, з невеликим бульбоподібним потовщенням біля основи, від якого тягнуться білі тяжки міцелію, спочатку суцільна, пізніше іноді частково порожниста в центральній частині, з кільцем, гола, того ж кольору, що й поверхня шапки. В місцях дотику набуває спочатку жовтуватого, згодом коричнюватого забарвлення. Кільце просте, широке, білувате, з потовщеним, іноді роздвоєним, іноді жовтуватим краєм, в місцях дотику жовтіє, розташоване в верхній частині ніжки.
М'якоть біла, на зрізі набуває спочатку жовтувато-хромового, згодом коричневого забарвлення, особливо в нижній частині ніжки, з неприємним запахом карболової кислоти. Коли і де росте? Росте з червня до жовтня, в листяних, хвойних та змішаних лісах, в лісопосадках, в садах та парках, в цілинних степах, на лугах та пасовищах, в житловій зоні, на вологих ділянках, на ґрунті, іноді на трухлявій деревині, поодинці та групами. Зустрічається по всій території України. Їстівні властивості. Це отруйний гриб, що призводить до сильного шлунково-кишкового розладу. Він не годиться для вживання в їжу в будь-якому вигляді. Павутинник кіноварно-червоний, Cortinarius uliginosus. Характеристика, група, пластинчасті. Пластинки від жовтого, помаранчевого до темно-червоного чи іржавого. Колір від помаранчевого з мідним відтінком до цегляно-червоного. Інформація, горбок у центрі капелюшка. Шапка діаметром 2-7 см, спочатку напівсферична, пізніше конусовидно розпростерта, випукло розпростерта, розпростерта. Поверхня шапки гігрофанна, спочатку шовковисто-волокниста, пізніше гладенька, блискуча, шовковиста, іноді потріскана, покрита червоними волокнами лише на краях, яскраво-червона, цегляно-червона, кіноварно-червона, кіноварно-оранжева, оранжево-червона, в вологу погоду темно-червона, коричнево-червона, з бурим відтінком, при підсиханні кіноварно-червона. Ніжка висотою 3-7 см, діаметром 0,4-1,2 см, циліндрична або булавовидна, потовщена біля основи, порожниста, шовковиста, того ж кольору, що й поверхня шапки, покрита кіноварно-червоними або оранжево-червоними, павутинистими волокнами, біля основи опушена кіноварно-червоним міцелієм. М'якоть червонувата, коричнево-червона, з слабким неприємним редьковим запахом. Реакція з КОН забарвлює м'якоть в пурпурово-фіолетовий колір. Коли і де росте? Найчастіше павутинник болотяний росте на насичених вологим ґрунтах. Зустрічається на болотах, на берегах водойм, біля заливних лук. Віддає перевагу низинним ландшафтам, але зрідка зустрічається і в передгір'ях. Може рости як поодинці, так і невеликими групами. Рідкісний вид, занесений до червоних списків в багатьох країнах Європи. Зустрічається в Україні. Період активного плодоношення – серпень і вересень. Їстівні властивості. Маловивчений гриб відноситься до неїстівних або слабоотруйних грибів. Павутинник болотяний відноситься до рідкісних грибів, практично невідомих грибникам.
Відомостей про нього мало, оцінка його їстівності не проводилася. Але оскільки він близький до кількох отруйних видів, передбачається, що цей вид павутинника також може мати токсичні властивості. Я думаю, на сьогодні все. Вся інформація була знайдена на платформі «В лісі». Думаю, вам сподобалося. До побачення.